А ви чули про двісті гектарів українських лісів оборонного призначення? Якщо ні, поясню. У мирний час вони є буферною і захисною зоною між полігонами і населеними пунктами. В особливий період, як зараз, служать сировиною для військових потреб, тобто мали б служити. Кожен солдат знає, ось на таких дерев'яних зрубах тримається ледь не все укріплення, і траншеї, і бліндажі. І поки бійці танками стягують дерева, аби зберегти життя особового складу, у лісах безперешкодно працюють пилорами, кому на меблі, кому на паркан. Ми розшукали ці місця і самі спробували замовити військової деревини.
Поки на передовій не вистачає дерева для бліндажів,
Ну, так тут во ріжуть. Тут во, там ріжуть на сучка, на сучку.
в тилу ліси професійно розкрадають.
Я не маю нічого, я нічого, я на продаж я не, не ріжу, я декого колегам.
Ми розшукали інсайдера, його свідчення вражають.
Зразу вночі вкрадуть, вночі попиляють. Тільки світає, вони вже зранку вивозять десь в сторону Львова, дають ту дошку дубову.
І провели власний експеримент.
А де тут дрова ріжуть? Тут багато пилорам.
Хто і як використовує лісовий потенціал не за призначенням?
Армія бере приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Це реальне відео з фронту. Аби захиститися і зігрітися, військові змушені самі танками вирубувати посадку. А це двісті гектарів лісу, який призначений саме для таких потреб. Роками військові лісгоспи розкрадали і роздержавлювали. І якщо в мирний час на це можна було закривати очі, то сьогодні це злочин на рівні державної зради. Чому деревина така необхідна на передовій не доходить до військових?
Само дерево – це захисна споруда, як, захи... як стеля йде, воно захищає. На ній стоїть ґрунт, всі остальні нам плити, все стоїть на, на, на дереві. Не було достатньо ніякого лісу. Раз привезли і на тому було все.
Експерти переконують, лісматеріали – це основа оборонних споруд.
Надзвичайно важлива роль. Вона полягає в тому, що військові частини знаходяться в полях. Знову ж таки, опорні пункти, блокпости також виконуються за рахунок лісоматеріалів.
Для найпростіших бліндажів підходить дерево діаметром не менше двадцяти сантиметрів. Та повернемося до лісу. Старицьке військове лісництво на Львівщині. Минулого року місцеві журналісти випадково натрапили на таке. Посеред військового господарства добре замаскована приватна пилорама.
Скажіть, будь ласка, що це за підприємство тут?
Не знаєте?
Не, не можемо сказати. Ми стоїмо на території військового лісу повністю.
Правильно.
Всі. Всі.
Ну, що, що це за підприємство? Що це таке?
А хто ви такі?
Ми журналісти.
Тоді так ніхто і не пояснив, звідки беруть ліс і хто його власник.
Куди ви возите звідси дерева?
Ми не вивозимо, ми тільки ріжемо. Нам привозять, а ми ріжемо.
Ну, а, а звідки? Це військові вам возять?
Я військовий. Ну хто, хто, хто має, хто привозить, хто має ліс, і привозить, ми ріжемо.
А потім взагалі фактично виштовхали за територію пилорами.
Вийдіть за територію туди.
Ні, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка, тоді. Я не бачу, що тут офіційно.
По території ніяк ходити.
Я взагалі не знаю. Ви серед, ви серед лісу тут ріжете дерева і до мене кричите.
Господаря немає, ніяк тут по території ходити.
Покажіть свої документи.
Я вас вдома не ріжу ліс.
Та журналісти встигли розгледіти дерева, які там пиляли без позначок, а значить їх зрубали незаконно. До того ж всюди у лісі свіжі пеньки, і хтось їх гарненько замаскував. Про крадіжки лісу вирішили повідомити керівництво військового лісгоспу. Там, запевняють, все робилося під прикриттям місцевої влади.
Вони мають дозвіл сільської ради на виділення участка землі.
Та сільський голова має свою правду. Нічого не знаю, нічого не чув. Та невже він не бачить, що робиться у нього під самісіньким носом?
Тобто ви такого дозволу не давали?
Та якби ми давали, вони б, напевно, працювали офіційно.
Минув час, і ми вирішили перевірити, чи відреагували на це чиновники. Ми у Старицькому лісі. Однак, мабуть, все ж таки подіяло. На місці пилорами порожньо. Невже шахраї таки припинили красти ліс?
Нічого.
І як би там не переводили стрілки один на одного чиновники та під носом і в одних, і в інших, щодня рубали і далі рубають дерева військового лісу, підтверджують тамтешні селяни.
Ну, так тут во ріжуть. Тут во, там ріжуть на сучка, на сучку.
І як беззаперечний факт, наша камера фіксує вантажівки з деревом без клейма. Крім того, ми знову побачили в лісі пеньки від зрізаних дерев, вкотре без жодних позначок. Безперечно, крадіжки не припинилися. І це підтверджує наш інформатор. Чоловік просить не показувати його обличчя, боїться, аби не впізнали колишні колеги. Раніше працював у цій сфері.
Зразу вночі крадуть, вночі попиляють. Тільки світає, вони вже зранку вивозять десь в сторону Львова, здають ту дошку дубову.
А ще вдаються до хитрощів. Чоловік розкриває злочинні схеми.
Це все робиться унікально. Там ніхто не навозить величезні гори лісу. Машина приїхала, тільки розгрузили, все, вже почали стругати. Світає, машина вже поїхала на Львів.
Що ж таки правда, зловмисники не припинили незаконну діяльність, а просто перемістили пилораму в інше місто, на хутір Батуги, що з протилежного боку полігону в Старичах. Прямуємо туди, вдаємо, що ми звичайні покупці, просто хочемо купити дерево.
Дай Боже. Мені треба або на, на, на крокви щось дрібне таке, може, маєте дешеве.
Я не маю нічого, я нічого, я на продаж я не, не ріжу, я декого колегам.
Хм, на продаж ні, але все ж ріже. Зауважте, саме в цей час під'їхала підвода, на неї почали вантажити дошки. Ось це віз, спеціально заакцентуємо на ньому увагу, оскільки ми працюємо під прикриттям, знімаємо приховано, а тому відео не найкращої якості.
Я не знаю. Я так, я, я взагалі не продаю доски.
Ясно.
І якщо віз із дошками й може бути просто випадковістю, то вже по гарячих слідах знову бачимо, як вантажівка вивозить порізаний ліс. Наш інформатор розповідає, куди.
Ну, ріжуть на дошку і возять в Брюховичах. Є якась фірма, яка виготовляє ті високоякісні двері, вікна.
І додає, все прикривають правоохоронці.
Ну, зрозуміло, в дорозі їхати, ну, міліція зупиняє. Ну, десь хтось це кришує, щоб тих зупинок не було. І... Тому це, чесно кажучи, високоорганізована банда. Якщо їх консультують, вибачте, працівники міліції, то як їх взяти?
То хто ж загадковий власник цієї пилорами? Наші джерела кажуть, нібито Возний Віталій Романович. Чоловік зареєстрований як фізична особа-підприємець. Роздрібна торгівля з лотків та на ринках. У березні дві тисячі чотирнадцятого року припинив підприємницьку діяльність. Знайти можливого власника у селі нам не вдалося.
Скажіть, будь ласка, а де тут Віталіка возного пилорама десь є? Я щось не можу потрафити. Та. Не знаєте, да?
А от телефоном пан Возний на запитання про самовільне вирубування військового лісу все заперечив.
Не знаю, що за інформація така.
А, а пилорама в лісі, та що є, то не ваша?
Де вона є? Немає більше ніяких пилорам.
На Верблянах, на хуторі. Селяни казали, що ваша.
А Вербляна на хуторі?
Там.
Та де це щось щось подивиться.
Звісно, правоохоронні органи могли б перевірити, кому належить пилорама і чи працює вона законно, якби захотіли. Поки ж, якщо лісник знайде пеньки, йому світить кримінал за недбалість.
В кінці вони заплатили там десь вісімдесят п'ять гривень штрафу, а наш лісник отримав три роки умови.
Натомість той, хто зрубав дерево,
Одна із самих дрібніших цін дуба третього сорту на послідньому аукціоні сім тисяч гривень. Уявляєте, що він, йому є що ризикувати за вісімдесят п'ять гривень і сім тисяч гривень, що він получить на одному кубу.
та й нарубати треба більше, ніж на шістдесят одну тисячу гривень. Інакше місцеві міліціонери навіть розслідувати не беруться.
Ми посилаємо правоохоронні органи. Нам відписують, в зв'язку з малозначимістю Справу ніхто не буде розглядати. Там було щось двадцять з чимось тисяч, це в них мало, має більше сорока шести тисяч бути, вони тоді розглядати будуть. А на сорок шість тисяч, вибачте, йому треба вагон вкрасти. Цілий.
Не лише красти, а й офіційно продавати дерево військових фактично дозволили на державному рівні. Мовляв, ці ліси на госпрозрахунку, тож повинні самі себе утримувати. Лише одна четверта справді йде військовим, решту просто продають. А тепер уявіть, про які об'єми йдеться, якщо загальна площа території десяти державних лісогосподарських підприємств Міноборони майже двісті тисяч гектарів. Для чого весь цей ліс, якщо реально до бійців навіть під час війни доходить вкрай мало? Процес ускладнює ще й бюрократична процедура. Закупівлю деревини оплачує КЕЧ – квартирно-економічна частина. Тоді з лісгоспу дрова везуть у КЕЧ, а вже звідти у військову частину або на полігон. За логікою, це абсолютно невигідно, адже кетчі часто розташовані далеко від місця призначення. Тобто на рівні паперів процедура настільки ускладнена, що елементарна доставка деревини може затягнутися на тижні. Спершу на місцях взагалі вантажили без документів.
Ну, приблизно, ну, приблизно, щоб не здурити, вагонів шість пішло просто так. Все грузилося з тими машинами і йшло туди на схід.
Достеменно невідомо, скільки необлікованого дерева поїхало на схід, хто його прийняв і чому воно так і не досягнуло місця призначення.
У моїх руках журналістський запит до Міністерства оборони України. Ці люди б мали стояти тут, у цій студії, і відповідати за те, куди розтягують ліси, яким призначено вберігати життя солдат на фронті. Проте жоден представник міністерства так і не зміг знайти часу, аби прийти.